Lie down, make yourself comfortable.
Сідай, влаштовуйся зручніше.
So, your friend Courtney's.
Отож, ви друг Кортні. Так, доктор. Він дуже хвилюється за вас.
Seems very concerned about you.
Я бачу видіння, засліпливі видіння. Я не можу позбутися їх. Мій череп, відчуття, ніби він у лещатах. Я дам тобі те, що заспокоїть твої нерви.
I want to give you something to calm your nerves.
Я хочу, щоб ти відправився у подорож.
I want to take you on a journey. Journey back.
У подорож в минуле.
I want you to remember
Я хочу, щоб ти згадав щось хороше, щось таке, що змушувало тебе сміятися.
occasions that made you laugh. Time
Час, коли ти посміхався.
Сидіння водія.
Here's your new desk, kid.
Ось твоє місце, хлопче.
You're on traffic.
Тепер ти у транспортному відділі.
The hot sheet is posted here next to the map.
Зведення висять поруч з мапою.
Що з ним?
That's Biggs.
Це Бікс, місцева знаменитість.
He's an institution.
А ось у чому справа. Що ж не дає їм побудувати шосе поруч з моїм домом?
They haven't even approved the money yet, kid.
Вони і бюджет ще не затвердили, хлопче.
The bond issue won't be until December.
Облігації будуть не раніше грудня, тож ще не один рік мине.
It'll be years before any of this will happen. Here's your new partner, Stefan Burkowski.
Ось твій напарник, Стефан Бековський.
Heard all about you, Phelps.
Наслухався про тебе, Фелпс.
You go easy on me and let me earn the odd citation.
Якщо не будеш надто тиснути і забрати всю славу собі, думаю, порозуміємось.
Maybe we get along.
Я тут ще вчитися, детективе.
I'm here to learn, huh?
Ха, він серйозний чи не так, Мел?
He's an intense one, isn't he, Mel?
Хто серйозний?
Intense.
Наш новенький детектив Коул Фелпс.
The newly minted detective here, Cole Phelps.
Привіт, Фелпс.
Hi, Phelps.
Я буду наглядати за тобою.
I'll be keeping an eye on you. I can spend a little time basking in reflected glory.
Проведу час прекрасно, купаючись в променях твоєї слави.
Make a change from busting hookers and dope fiends.
Набагато приємніше, ніж ловити повій наркоманів.
Who was that?
Хто це був?
Roy Earl, chief detective in Ed Murray.
Рой Ерл, старший детектив у відділі моралі.
І усі вони одягаються як кінозірки?
They all dress like movie stars? Roy is a And the whole of the seedy side of L.A.
Рой є кінозірка, а мешканці Лос-Анджелеського дна.
is his audience.
Уся його аудиторія.
І що це значить?
What is that supposed to mean? Stick with me, kid.
Тримайся мене, хлопче, скоро сам все зрозумієш.
Find out.
Тепер проявимо гостинність. Теплий привіт від центрального відділку детективу Коулу Фелпсу. Хтось з вас, хлопці, міг чути про нього. Це той коп, що розкрив вбивство у ювелірній крамниці. Устань і відкланяйся, Фелпс.
Сер, якщо ви не проти.
Це наказ, Фелпс. Фелпс – один з двох копів поліцейського відділку Лос-Анджелеса, хто отримав на війні срібну зірку. Ти справді задав жару япошкам, га, Фелпс?
Я робив усе, що міг, капітане.
Чого ж ви, герої, завжди такі скромні? Я призначив Фелпсу у напарники нашого улюбленого поляка Стефана Биковського. Сподіваюсь, хлопче, ти працьовитий, бо Биковський у цьому не спец.
Для цього і потрібні напарники, чи не так?
Гаразд, гаразд, годі, вчись у Биковського, він хороший коп і знає у транспортному відділі всі входи і виходи. Почнемо з одного розслідування. Пораєшся, матимеш ще. Завалиш, будеш бомжів ганяти і номери перевіряти. Їдь на товарну станцію Pacific Electric на розі 6 і Аламед-стріт. Телефонував патрульний і сказав, що знайшли покинутий автомобіль. Щось там не так.
Давай, Фелпс. Швидко тебе просунули, правда? Я відпрацював 6 років у патрулі, щоб тут опинитись.
Що ти хочеш сказати? Я не просив ні про які поступки.
Товарна станція Pacific Electric, 11:03.
Це ти, Биковський? Їдь уперед, парковка попереду. Я мушу повертатися до роботи, офіцере.
Детективи вже тут. Повторіть їм те, що розповіли мені.
Я правильно вчинив, викликавши вас. Я простий робочий.
Розкажіть їм, що знаєте, і все буде в порядку.
Це твоя перша справа, Фелпс. Новачки іноді надто хвилюються, але це нормально. Якщо не знатимеш, що робити, підходь до мене, і я тобі допоможу.
Дякую, Стефане. Дякую.
Я офіцер Харт.
Фелпс, транспортний відділ. Що у нас тут?
Покинута машина, мабуть, крадена. Свідок Нейт Вілкі. Він помітив її.
А коронер навіщо?
Салон повен крові, схоже, когось пришили, але трупа ми не знайшли.
У нас є власник машини?
Машина зареєстрована на Адріана Блека, що живе на півночі Банкер Гіл.
Гаразд, ми подивимося.
Я опитав пана Вілкі, але не змушуйте його чекати надто довго. Нервовий якийсь він.
Докторе?
Детективи?
Фелпс. Що у нас?
Надто багато крові, як на звичайне вбивство. Схоже, жертві добряче перепало.
Хоч щось від нього є?
Не більше, ніж в багажнику автівки.
Жертва втратила дуже багато крові.
Got a mystery sample waiting at the lab. Practical jokers say it's contaminated soil. My guess, big lump of shit.
Пан Ф. Морган купив учора живу свиню? 32 роки, одружений, ніби порядний чоловік. Що він тут робив? Щасливі часи, здається. Окуляри Стензел. Зремонтовані вдома, як я бачу. Ім'я розробника може нам допомогти. Пане, я детектив Фелпс.
Нейт Вілкі.
Ви знайшли авто?
Так. Побачив, коли сидів тут. Дивне місце, як для парковки. Я вирішив подивитись. Побачив кров і покликав поліцію.
І що ж ви робили тут?
Я ж працюю на залізниці. Йшов на роботу і зрізав кут.
Ви нікого тут не бачили? Можливо, хтось крутився довкола авто?
Ні. Нікого не було, доки ви не приїхали.
Ви знаєте Едріана Блека, пане Вілкі?
Ні, пане, це ім'я мені не знайоме.
Ви бачили це авто раніше?
Як це не дивно, так. Кілька ночей тому воно було тут, на стоянці. Я знаю більшість автівок, що тут паркують, тож ця одразу впала в око.
Гаманець біля авто. Було там хоч щось, коли ви прибули?
Ви хочете мене в чомусь звинуватити, пане?
Хочете, щоб патрульний тримав вас, поки ми вивертатимемо ваші кишені?
Так, можливо, я заглянув всередину гаманця. Я не збирався нічого красти. Просто зазирнув. Але там не було грошей, навіть дрібних.
Біля авто ми знайшли сталеву трубу з кров'ю. Ви можете це прокоментувати, пане Вілкі?
Ні, пане. Я вчинив суворо по закону, коли побачив автівку повну крові.
Коли ви побачили кров, вона була свіжа, яскрава чи темніша, як от зараз?
Темна. Виглядала вже сухою.
Дякую за допомогу, пане Вілкі. Ми повідомимо, якщо потрібно буде з вами зв'язатися.
Якщо вам треба, звісно. Я більше не маю часу тут перебувати.
Хтось повинен повідомити дружину. Якщо ти вже закінчив, їдьмо до неї.
Будинок Блеків, 11:10.
Ходімо привітаємось, говоритимеш ти, Фелпс. Не люблю цей плащ і тому подібне.
Одну хвилину.
Поліція, пані Блек. Ми можемо увійти? У нас є неприємна звістка, і ми хочемо її обговорити.
Я Маргарет Блек. Так, ми можемо поговорити у кімнаті. Будь ласка, заходьте.
Ваш чоловік водить синій Лінкольн, пані Блек?
Так.
Ми знайшли цю автівку, і, схоже, в ній було скоєно злочин.
Я знала, що щось не так, коли він не повернувся додому.
Ми боїмося, що вашого чоловіка поранили. На місці злочину ми знайшли закривавлену трубу.
О, ні! Мій бідний Ендріан!
Чи говорить вам така назва, як Істагіт?
Так, ми нещодавно встановили такий водообігрівач.
Де він, пані Блек?
Просто за вікном кухні. На стіні будинку.
Я попрошу вас зберігати спокій і згадати усе, що зможете про минулу ніч. Мій напарник і я роздивимось тут усе. Коли ви будете готові, ми задамо ще кілька питань.
Усе, що завгодно, аби лише допомогти моєму чоловіку.
Давай перевіримо це місце. Вперед.
Подивимось уважно. Тут повинно бути щось, що допоможе нам.
Кавано. Хто приніс це додому? Може, Едріан був членом цього клубу? У поліцейському архіві має бути адреса закладу. Використаний квиток до Сіетла і зникла валіза. Хтось хотів втекти з цього будинку якнайшвидше. Це, напевно, належить Едріану. Стензелс. Отже, окуляри належать Едріану.
Моєму Едріану. Ця справа стає все цікавішою. Окремі спальні, ні єдиного спільного фото.
Separate bedrooms, separate pictures. What gives here?
Чим це може допомогти? Ця квитанція була виписана не так давно, не 2 дні назад.
This was only recently installed, not 2 days ago.
Напевно, краще роздивитись все на дворі.
Maybe it's time to take a look around outside.
Напевно, той, хто купив цей блок, добре знав, як він використовує кожну деталь.
I wonder if someone in the house bought this unit knowing how they would use the parts.
Ніхто не залишає такі речі незакінченими.
No use leaving the thing half finished.
Отже, труба, якої не вистачає в обігрівачі пана Блека, це і є труба, якою його вбили.
So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. Huh. Seems like the assailant is a little closer to home.
Схоже, що вбивця був ближче, ніж здавалось.
Operator, message for KGPL.
Операторе, з'єднайте з відділком поліції Лос-Анджелеса.
Назвіться, будь ласка.
Cole Phelps, badge 1247.
Кол Фелпс, номер жетона 1472.
Чим я можу допомогти, детективе?
I need an address on a Kavanaugh's bar.
Мені потрібна адреса бару у Кавано.
Звичайно, зачекайте хвилинку. Бар у Кавано розташовано на розі Елісон і Г'юїт, на південь від станції Союзів.
Thanks.
Дякую.
Receipt in the trunk of your husband's car for a live pig.
Ми знайшли у багажнику автівки вашого чоловіка рахунок на живу свиню.
This receipt was made out to F.
Рахунок на ім'я Ф.
Morgan.
Морган.
Свиню? Едріан продавав будівельні інструменти.
Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan.
Напевно, це був Френк Морган.
God knows what he's up to.
Хто знає, на що він здатний.
Makes you say that about Morgan.
Чому ви так говорите про Моргана?
He's the foreman at my husband's plant.
Він працює на заводі мого чоловіка.
Very shady character.
Дуже сумнівна особистість.
I told Adrian he needs to keep his distance from his staff.
Я говорила Едріану, щоб він тримався від нього подалі. Вони часто випивали разом.
They're always out drinking together.
Your husband frequents Kavanaugh's bar?
Ваш чоловік був частим гостем бару у Кавано.
How did you know that?
Звідки ви це знаєте? Едріан практично жив там.
Adrian practically lives there after work.
Adrian spends a lot of time there.
Тобто він проводив там багато часу.
Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business.
До недавнього часу. У нього було багато справ у Сіетлі.
Ваш чоловік не казав вам, куди збирався тієї ночі?
Він сказав, що у нього зустріч із Френком.
Тобто нічого незвичного.
Він повернувся з роботи раніше. Він ніколи так рано не приходив. І вийшов також раніше, ніж завжди. Зазвичай він ніколи не покидав бар раніше 7-ї.
Ваш чоловік вчора одягав свої окуляри?
Так, він нещодавно придбав собі нову пару.
Продовжуйте.
Я казала йому викинути його старі окуляри, але він намагався полагодити їх ізострічкою. Вони виглядали жахливо.
Розкажіть нам про фото Едріана зі спальні.
Що тут розповідати? Це фото із одного із нещодавних відряджень до Сіетлу.
Тут є що розповісти, але ви просто не хочете. Пані Блек, ви брешете.
Ви просто надзвичайно грубий і жорстокий. Але я думаю, що ви і так це знаєте. Я сказала усе, що знаю про цю фотографію.
Пані Блек, як щодо Ніколь? Ваш чоловік збирався залишити вас заради неї?
Я бачила рамку з-під фотографії. Він вважав мене дурною. Але жінки відчувають такі речі. Я не знаю, чи він збирався мене покинути, чи це була просто інтрижка. Тільки Бог знає. Я тільки хочу, щоб з ним було усе добре.
Я думаю, вам краще говорити з нами відверто, пані Блек. Ваш чоловік зник, і після нашого обшуку у мене є підозри. Ви не проти розповісти, що ви робили минулої ночі?
Ви ж не звинувачуєте мене? Як ви можете говорити такі жахливі речі? Я цілу ніч була вдома, чекала повернення Едріана.
Хтось це може підтвердити?
Ні. Я була наодинці. Я приготувала вечерю Едріану і чекала, але він так і не прийшов.
Ми повідомимо вас, пані Блек.
Будь ласка, детективе.
Я радий, що ми нарешті забралися звідти.
Не схоже, що пан і пані Блек щаслива пара.
Він занадто наляканий, щоб подати на розлучення. А вона занадто м'яка, щоб вигнати його. Якщо так і далі піде, то вони можуть залишитися разом нещасними назавжди.
Ти вважаєш, вона не могла його вбити?
Вона, звичайно, не схожа на вбивцю, але дивні речі відбуваються.
Бар у Кавано, 11:32.
Гей, я знаю тебе!
Ні, не знаєш.
Ми ходили до школи разом. Можливо, ти купиш мені випити? Згадаємо старі часи.
Когось шукаєте?
Ви знаєте Френка Моргана?
Звичайно. Френк постійний клієнт. Він одинак у кінці бару.
Френк Морган?
А хто цікавиться?
Коул Фелпс, поліція Лос-Анджелеса. Я так розумію, ви друг Едріана Блека.
Так, я знаю його.
Вам відомо, що він зник?
Ні, я вперше чую це. Важка втрата.
Ми знайшли автівку Едріана, покинуту у вантажному депо. Усю в крові. Ви знаєте щось про це?
Дідько, ні. Мені прикро про це чути. Едріан подобався мені, він був непоганим босом.
Я тебе прошу, Фелпс, не кажи мені, що ти дійсно повіриш цьому телепню.
Ти брешеш, Морган. Ти був там.
Детективи, ви помиляєтесь. Як ви доведете, що я був там?
Ти був там, Морган. Ми знайшли рахунок в машині Едріана. Він був на твоє ім'я. Ми запросто можемо повісити на тебе вбивство.
Добре, добре, цей недоумок Едріан запав на якусь даму в Сіетлі. Він хотів, щоб я підлаштував напад на нього.
Де точно зупинився Блек?
Гадки не маю. Я думаю, він звалив до Сіетла.
Мені набридли твої штучки, Морган. Говори, або ми заберемо тебе до в'язниці і виб'ємо це з тебе.
Він зупинився у мене. Він чекає на гроші, які йому повинні принести перед тим, як він поїде з міста.
І адреса?
Це багатоквартирний будинок на розі Темпл і Фігуроа. Квартира номер 2.
Я думаю, це все. Дякую за вашу допомогу, Морган. Ми цінуємо це.
Ей, я просто радий, що можу допомогти. Я люблю копів.
Заарештовувати його чи відпустити, вирішувати тобі, Фелпс. У цьому місті багато професійних брехунів. Ха, вони розумні, іноді важко відчути різницю.
Френк Морган точно не з цих людей.
Ні, не з таких.
Квартира Моргана, 11:46.
Давай перевіримо тут усе. Пішли. Квартира номер 2.
Чим можу допомогти, джентльмени?
Поліція Лос-Анджелеса, пане Блек. Ви заарештовані.
Мені дійсно шкода за все це. Я не хотів завдати шкоди нікому. Мені просто потрібно було забратися з міста. Я не чинитиму опір. Просто дайте мені зібрати мої речі.
Я знав, Фелпс, давай за ним, я спробую випередити його на авто. Пам'ятай, зброя тільки у крайньому випадку.
Немає сенсу тікати, Едріане.
Пане Блек, поверніться негайно. Це кінець, Едріане.
Едріане, не рухайся.
Чому не можна просто поговорити з нею, Блек? Навіщо ця мелодрама?
Я думав, так буде простіше.
Навпаки, тепер це набагато складніше. Едріан Блек, ви заарештовані за змову та аферу. Подивимось, що суддя скаже про марнування часу поліції на таку безглузду гонитву.
Ти втратиш свою дружину, втратиш роботу і, можливо, потрапиш за грати. Сподіваюсь, вона була варта цього.
Виявилось, що це досить легка справа. Едріан, що за дурень? Ти розібрався в своїй першій справі, заарештував злочинця і показав свій норов. Добра робота, детективе. Ефективна техніка розслідувань, чудова робота на огляд. Працюй у тому ж дусі, вчись, набирайся досвіду у Биковського, і ти далеко підеш у цьому відділку.